Як говорив Карл Юнг, у всіх у нас є свої тіні, він називав це тіні, я називаю це субособистостями. Наша душа ще до втілення розуміє, який досвід вона хоче пройти, чому навчитись, кого чого навчити. Вона наділяється цілим спектром різних талантів, які допомагають їй проходити цей досвід, і в тому числі субособистості, тобто проявів тебе, для того, щоб отримати цей досвід. Коли ти дозволяєш собі приймати себе різну в різних проявах, тінях, субособистостях, любиш себе таку, тебе життя завжди виштовхує на проходження свого досвіду, тобто на твою лінію життя. І ці субособистості ти не пропрацюєш в жодній терапії. Ти або приймаєш їх і дозволяєш собі жити щасливе життя, або борешся з ними все життя, тоді просто не вийдеш на цей досвід, пройдеш його в наступному житті. Чому важливо в пізнанні себе відчувати себе, приймати себе різну, для того, щоб дозволити собі піти в ту лінію життя, де ти проживаєш саме свій досвід, а не той, який нав'язав тобі соціум, батьки, політика і так далі.